Друзі, всім привіт! Ви на каналі Даня плей. Якось Даня дав мені пограти в Роблокс, і тепер я вже не можу зупинитись. Тож сьогодні в камерамени в нас грає мама. Не забудьте підписатись на канал, якщо ще не підписались, а ми вже починаємо. Я сьогодні для гри обрала режим нескінченність і, можливо, навіть попаду туди не сама. Це буде дуже круто, якщо так станеться. Почекаю когось, може хтось зі мною піде. А поки я чекаю, ви вже можете поставити лайк цьому відео. О, супер, в мене вже є компаньйон на гру. Тож давайте вперед. Мені, чесно, дуже цікаво, скільки ми зможемо разом пройти волн, бо в мене самої не дуже добре виходить, бо там треба допомога, це точно. В мене там є парочка крутих юнітів, але я не знаю, я не знаю, що у того типа там буде. Може, в нього якісь будуть погані, не такі, як в мене. Хоча в мене теж там не дуже є. Ну що, напевно, почну з простих, поставила ось таких, я думаю, вони там на початку дуже добре справляться. А мені треба заробити побільше грошей, щоб поставити яких своїх крутих. У мене там їх є два, і вони просто супер. Але не знаю, тут так важко грати в цій локації. Не знаю, не знаю, що у нас вийде. Поки що двох буде оцих достатньо, я думаю. Ну, все-таки дуже-дуже круто, що я тут не сама, бо з компаньйоном ми зможемо наклацати якомога більше тут цих туалетів. Я дивилася, в нас там база чотириста, я сподіваюся, нам її ніхто не розвалить і ми все встигнемо. Подивимося, що у цього чувака за юніти там будуть, що він буде ставити. В мене є найкрутіші, це, це клоки, які можуть заморожувати час. Але в мене їх тільки два, і їх буде точно недостатньо, бо тут їх стільки наїжджає, що просто капець. Я сподіваюся, в нього теж щось є таке. Це капець, ну чому кошти так повільно-повільно зараховуються? Чому їх так мало? Я так буду дуже довго збирати. Ой, блін, в мене тільки п'ятсот вісімдесят чотири. Щоб мені когось крутого поставити, мені треба мінімум тисяча сімсот п'ятдесят, а для того взагалі дві тисячі. Скільки ж їх будемо чекати? Ну то ладно, в нас тільки що тільки йде п'ята хвиля, код в нас чотири п'ять нуль, все спокійно. Поки що мої оті маленькі зі всім справляються дуже добре. Кошти потрошку мені потрошку зараховуються. Тож чекаємо, чекаємо, коли я вже назбираю. Може, і той щось поставить, мій напарник. До речі, у цих камераменах мені подобається саме ця локація, бо тут найдовша мапа, мені здається. Я там заходила ще є, де нескінченні хвилі, але там трошки поменше, там не такий великий шлях, і тут дуже зручно, що ти можеш встигнути щось поставити, щось продати там, і тому є більше шансів. Але вона і важка. В нас вже сьома хвиля, і досі поки що мої малесенькі зі всім справляються. Вони хоч і дешеві по сто, але на початку це просто те, що треба, просто супер. За свої гроші вони просто монстри і мочать тих маленьких, як кошенят просто. І, до речі, вже зробили мені тисячу сто дев'яносто шість, мені вже трошки залишилось до щось поставити. Ой, а що це у нас там сталося? У нас там хтось прорвався. Так, треба щось робити. Що ж мені поставити?
Блін, я так хотіла одразу назбирати на того за дві тисячі, поставити його. Але щось мій там компаньйон, дивлюсь, взагалі не чухається. Прийдеться щось мені поставити. Може, давайте я оцього, напевно, поставлю ще одного. Він класно справляється, я думаю, він зараз їх швидесенько доб'є. А, о, поставив він вантуса мена поставив. А ці вантуси взагалі вогонь. Мені вони дуже подобаються, особливо, якщо їх прокачати на максимум, то просто супер. Ох, щось мені здається, нас чекає така жара. О, поїхали, поїхали вже трошки більше, там попереду вже ті не справляються. Ну нічого, зараз їх ці доб'ють. І поки що збираємо гроші, вже тисяча п'ятсот в мене є, треба щось буде ставити вже побільше. О, погнав перший на двадцять вісім тисяч. Так, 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 ну я думаю, ми встигнемо щось вже закинути таке солідне сюди. Блін, мені б ще трошки коштів не вистачає. Що ж вони так повільно зарабатуються тут? О, так мені вже вистачає на того крутого хлопця. Зараз я його поставлю за тисячу сімсот. Ха-ха-ха. Ну все, бійтеся, туалети. Зараз він вас всіх піджаре. Добре, що я на нього назбирала, але тепер в мене немає коштів, якщо що. <laughs> Сподіваюсь, мій напарник теж буде щось ще ставити. Ну, поки ми справляємось, бо цей дуже класний. Цей класний юніт, мені він подобається, особливо, якщо його прокачати ще. Але в нього прокачка така не дешева. Вже в нас дванадцята хвиля, я бачу, що вже полізли, полізли побільше такі, їх важче мочити тут. Ну нічого, поки ми справляємось, все добре, це їх дуже класно вижигає просто всіх. А Вантус тут ще зараз доб'є. Давай, добивай цього, блін, добивай, добивай, там трошки вже залишилось. І yes, добив, добив, не пройшов далі, просто супер. І одразу за ним ще скільки. А, треба ще, напевно, когось поставити. А що в мене? сімсот дев'яносто два. Угу. Поставлю, напевно, ще одного вантуса. Він тут подобиває їх. Треба буде прокачати. Кудись сюди закину і одразу... Ага, в мене вистачило добре, трошки прокачала його. Зараз, я сподіваюся, він їх доб'є. А, ти що заснув? Ось, блін. Опять заснув. Та що таке? О, ну нічого, добив. Супер. чотирнадцята хвиля вже в нас складніша, он їде вже велике. Ну нічого, Вантус зараз там справиться, в мене ще є. А ще когось цей поставив чи ні? Та поки не бачу, що поставив ще когось. О, він свого Вантуса вже прокачав, як класно. Нічого собі в нього радіус став. Давай, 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 добивай їх всіх, щоб вони не проскочили далі. Бо цей мій не всіх, не всіх встигає допалювати. Але з маленькими він взагалі класно справляється, швидесенько. Треба його буде прокачати, скільки в нього там. Та в нього там багато, блін, у мене ще немає стільки. Блін, ну ці гроші тут дуже-дуже повільно йдуть, вже, вже потрібно більше. Я поки Вантуса прокачала свого трошки. А цей взагалі матьорий, гля, я куди достає, просто супер. Офігеть. Як завжди, сплять вони в самий незручний момент. Коли вони потрібні, вони завжди сплять. О, тут же великі йдуть трошки, так. Ну, оцей мій велетень, він просто супер. Як він добре справляється і один. От одного поставила, і він і там, і там дуже класно.
І скільки він їх пале, а грошей в мене тільки п'ятсот сімдесят. Це капець. Дуже-дуже повільно. Просто Вантус молодець, ви бачите, як він мотається туди-сюди. <laughs> Яка швидкість у хлопця. А в нас вже, до речі, шістнадцята хвиля пішла. Ох, їх скільки там, скільки вже їх їде багато. Ну, я думаю, що поки новеньких не треба ставити. Добре справляємось, всіх мочимо, все супер. Ніхто далеко у нас не проривається. Капець, ви бачили, у нього є клок, він клока поставив, а я й не, не помітила, пропустила. Ніфіга собі, ще й встиг на самому початку, просто супер. Це в нього також клок, він також може зупиняти час. Ну, це все, просто круто. Дуже добре, що в нього таке є, бо я <laughs> не знала, які в нього юніти є. Я хочу також вже назбирати, м, швидше коштів та поставити такого самого. Мені вже там трошки залишилося, вже буквально зовсім трошки, давайте швидше гроші, гля, скільки там їх їде. А, я думаю, вже прийдеться когось іще ставити. Давай, пали їх, пали, там пали. О, вже можу поставити, ставлю сю-, сюди, напевно, поставлю. Чи куди мені його переткнути, цього клока, <laughs> щоб краще був радіус. Десь, напевно, тут треба, там буде вантус, там той, і буду далі зустрічати цей. Бо вже дев'ятнадцята хвиля, зараз вже піде складніше, набагато складніше. Треба їх помочити максимально. Так, давай, куди його приткнути? Вже їде до нас он здоровенний який. Але я думаю, ми його зараз також замочимо. О, так. Та ти що? Цим клоком швидесенько. Тут ще в нас вантуси, бачите, які матьорі. О, вже пише, що у нас там їде мутант туалет. <laughs> триста сорок три тисячі, ніфіга собі. Цікаво, цікаво, як вони справляться, чи ще когось треба буде ставити. Оцього прокачка взагалі дві п'ятсот, та я буду довго. Хоча вже, вже не так і довго. Зараз назбираю, думаю, і прокачаю його. Все-все прокачала, просто супер, треба ще буде. Ні, ну вантуси просто красавчики, як вони мотаються, вони мені так подобаються. А он же летить цей скажений мутант, блін. Зараз доб'ємо його, сподіваюсь, що так, щоб більше не, не треба буде нікого ставити, поки ще ранувато, двадцять перша хвиля в нас тільки. Давайте, давайте, пацани, добивайте його вже, давай, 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 мочи. Ще трошечки. Yes, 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 замочили, супер. Боже, а там вже зараз ззаду іще хтось лізе такий здоровий. Та де ви понабиралися вже, двадцять друга хвиля. У, цікаво, скільки ж ми пройдемо. Давайте, давайте, добивайте. Є, добили, добили, просто супер. У мене вже тисяча є. Прокачаю-ка я свого вантуса. Так, от так хай буде.
Бо вони іноді дуже виручають, дуже спасають. О, заснув, блін. Як вони спати люблять. Треба мочити, гля, який він великий. Давай, може, хоч клок його замочить. Клок, давай, давай. Ти що, теж спати зібрався, чи що? Ні, то Вантус спить. Ну давайте, пацани, трошечки залишилось, добиваємо його. А там вже інший поїхав, чи прорвешся, чи що. Ні-ні, су, фух, добили, блін. <laughs> Я вже злякалася. двадцять четверта хвиля, бачите, скільки їх полізло вже. О, жара починається, жара, жара. <laughs> Давайте, давайте. Там уже ціла колона в нас їде. Давай його жги, жги, жги. Дожигай. А за ним ще один здоровий. Гля, який великий. Блін, Вантус знову спить. Та що таке? В тебе що, куряча хвороба чи що, що ти спиш постійно? Ну нічого, зараз вони разом його доб'ють. Дуже класно ми поставили, що всі в одному місці. Давай, давай. О, зупинив час. Блін, ну може не, не зовсім вчасно, але добити ми його зможемо. Треба було, напевно, зупиняти час, на коли буде той взагалі велетенський. Ну нічого, зато ми цього добили одразу. Дуже прикольна ця штука, що можна час зупинити. Гля, скільки їх полізло, блін. Навала ціла. Зараз прийдеться когось ще ставити, в мене тільки тисяча дев'яносто грошей є. А там такі швидкі полетіли, блін. Когось треба туди закинути. Вантуса постав, а цей постав ще одного клока. А він не справився. А Вантус мій добив. Одного не добив, проскочив. Блін, зараза. Ого, одразу на двісті базу розвалили. Піпець, нічого собі. А він щось клока поставив, продав, та хай би вже там стояв. О, знов поставив. Хай би вже він там стояв, він тут потрібний. Ти бачиш, вони прориваються, там взагалі вже жара пішла. Вчасно я прокачала свого вантуса, він добив цього, хто вже доїжджав до ба-, до бази до нашої. Там он ззаду ще жахливі ці здоровезні їдуть. Треба ще, може, когось, когось ще поставити. Чи чого це прокачати? Блін, у мене тільки сімсот вісімнадцять грошей. Ну, поставлю ще сюди вантуса, трошки його качну одразу. Наче й мочать їх добре, а бабла мало дають. Не встигаєш нормально прокачувати. Давайте, пацани. О, ще одного вантуса він поставив. Давайте, добивайте їх, добивайте, бо в нас там база вже наполовину розвалена просто. Заснув. Ну ти знайшов час спати, блін. Там зараз хтось один доїде і все, хана, програли. А в нас двадцять дев'ята хвиля. Ну, капець, скільки їх багато. О, клок іще один. Давай, давай, давай. Може, вийде в нас. Я дуже сподіваюся. Але щось мені здається, що ні. Скільки їх тут багато. Оце місиво. Оце піпець. Вантуси, спасайте діло, спасайте, бо щось ми не витягуємо. двадцять дев'ята в нас хвиля. Тільки двадцять дев'ята, гля, поїхали. І заснув. Знову заснув. Ну все. Все, це хана. <laughs> Кінець, програли? Так, блін, програли. Ну нічого, програла, але як гарно. Всім бувайте.